Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду прошу, духів кави закликаю, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає здійснити наміри, досягнути ціл, цілей своїх е, мрії, своєї мети, досягнути от своїх бажань, здійснити всі бажання. Що заважає, чи є якісь перешкоди і чи здійсниться мрія? Мрія здійсниться, все буде гаразд. Єдине, що треба почистити від е, якісь залежності. Вам треба викинути все з голови, це все зайве, це все заважає. Заперечую. Заперечую, викинути думки про погане, не думати, взагалі не думати. Заперечую, весь негатив убираю. Так, все буде гаразд. Верховний суд вийшов, у янголи-охоронці, вас охороняють, вас ведуть. Дорога відкрита. Ваша хороша наміри, мрія, от ціль, оця мета, вона хороша, ви її досягнете. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, заберіть ці перешкоди на дорогах, усі, хто дивиться відео, близьких людей, забираю всі перешкоди, що заважають досягнути цілі, мети, досягнути своєї мрії, здійснити мрію. Більше ніщо не заважає. Убираю всю залежність, прив'язки, мороки знімаю, негативні програми убираю, порчі на смерть, суїцидні думки виймаю, отсікаю на віки вічні, буде так і так буде. Більше немає жодної перешкоди. Відкриті всі шляхи і дороги на досягнення мрії, мети. Буде так і так буде.
То буде все сказане, здійснене, так буде. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що може заважати досягнути своєї мети, здійснити мрію, втілити всі наміри. Ну, ви дуже хороші карти. Ви над собою будете працювати. Ніщо не може вам зашкодити. Дорога відкрита. Єдине, що треба почистити, хтось нападає на дітей. Заперечую весь негатив, убираю. Будете здорові. До вас повертається сила, енергія. Так, неминуча перемога. Це дуже добре. Відновлюється сила, відновлюється енергія. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги. Перекриваю нам досягнення мети. Дорога до мрії відкрита. Здійснюється мрія. Без перешкод. Буде так і так буде. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, відкриваються дороги на здійснення мрії. Буде так. Отсікаю повністю весь негатив, знімаю. Всі порчі прокляття убираю, відкриваю всі шляхи і дороги вам, вашим дітям. На щасливу долю відкритий шлях буде так. Знімаю всі негативні програми. Більше дітей чіпати не можуть. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здійснення мрії. Всі, хто хоче дітей, буде мати. Без перешкод буде так і так буде. Всі бажання здійснюються без перешкод. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги на здійснення. Де буде все сказане, здійснено і так буде. Духів кави, прошу, допоможіть.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, <clears throat> допоможіть, скажіть, які є перешкоди, що може заважати закрити, погасити всі кредити, борги, вирішити всі фінансові питання. Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Так, тут стоїть крадник, прив'язки якісь можуть, кладовицька магія, от порчі стоять, але воно в минулому. Зараз це буде хороший період, вам вдасться вирішити фінансові питання, але на майбутнє знову якісь будуть напади ворожі. Несподівано ви будете, як ви вже як-то не так впевнені в собі, але у вас все вирішиться на вашу користь. Закриються кредити, вирішаться всі питання на вашу користь. У вас дуже хороші карти вийшли. Попри все, як би до вас не чіпляли, не ставили ці стяги, заперечую, весь негатив убираю. От коли буде свято, дуже хороші у вас будуть, прийдуть гроші, заперечую, весь негатив убираю. Негатив убираю, виймаю, більше по колу ви не ходите, вирішуються повністю всі фінансові питання. Відкриваються дороги на гроші. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть вирішити всі фінансові питання, закрити всі кредити, віддати борги, повністю закрити фінансові питання без перешкод. Відкриваються всі шляхи і дороги, буде так і так буде. До вас стабільно приходять гроші, закриваються всі фінансові питання, буде так і так буде. Знімаю всі крадники, стяги, відсікаю, убираю всі закольцовки, порчу, колдовську магію. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання, що заважає закрити кредит, віддати борги повністю, вирішити всі фінансові питання. Тих, хто дивиться відео, близьких людей.
Тут хтось, мені щось вийшло, що намагається на вас їхати, використовувати. Підлещується. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше ви не самі. Заперечую весь негатив, убираю. Відкривається шлях на гроші. Убираю всю агресію, виймаю всі обмани, руйную всі плани ворожі, більше не можуть на вас нападати, втручатись в ваше життя не зможуть. Відкривається шлях на гроші, на щасливу долю. Буде так і так буде. Більше не зможуть вороги на вас впливати. Заперечую весь негатив, убираю. Відкривається шлях. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю шлях на щасливу долю. Буде так і так буде. Більше ніхто не може впливати на вас. Буде так. Так, наче ви намагаєтесь піти своїм шляхом до щастя, до вирішення всіх питань, а вас завертають, постійно намагаються повернути на початок. Виймаю повністю всі стрес, сльози, страхи виймаю, всі прив'язки, залежності. Більше немає жодної залежності фінансової, психологічної залежності немає. Одвертаю ворога на віки вічні, більше не може втручатись в ваше життя. Перекриваю, перекриваю. Повністю відкриваю шляхи на гроші. Буде так і так буде. Вирішуються всі ваші питання, ви фінансово незалежні. Більше впливати негативно на вас не можуть. Повертаю всі фінанси, все, що було стягнуто. Назад до вас вертаю. Буде так і так буде. Більше не можуть впливати на ваше життя без вашого дозволу. Втручатись в ваше життя не зможуть. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, захистіть від будь-якої агресії, нападу, втручання, крадніку, стягу, мороку, негативної програми. Як з гуся вода сходить, так з усіх, хто дивиться відео, сходять усі негативні програми, повертається тому, хто робить, то посилає не на переклади на них самих. Все зло, що бажають самі на себе, хай забирають. Буде так і так буде. Повністю вирішуються всі фінансові питання, закриваються кредити, борги віддаються повністю. Буде так і так буде.
У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так, так, буде все сказане, здійснено. От така сьогодні кава. Це треба ще повторювати. Дуже сильно нападають на гроші, втручаються. Зараз все почищено, набагато стане краще у фінансах, у грошах. Дякую всім за донати, за те, що ставите лайки, коментарі. Мені пишете, дуже приємно. Також запрошую всіх на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розклад на каналі. Це теж дуже хорошо працює. Майте це на увазі. Бажаю, щоб у вас здійснилися всі мрії без перешкод. Всі ваші дороги були легкі і двері для вас були всі відкриті. Буде так. Дякую ще раз за увагу. А, і бажаю приємної кави і до зустрічі!